Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо знову говорити про книги. Сьогодні розповім про дитячі книжки, які я прочитала протягом року і про які ще тут не розповідала. А почну з книжок, які підійдуть як найменшим, так і старшим, і навіть зовсім дорослим читачам. Перша книга – це збірка віршів від видавництва Старого Лева Мар'яна Савка «Тихі віршики на зиму». Неймовірна книжка з прекрасним різдвяним настроєм, яка розповідає про різдвяні свята, про Новий рік, про Миколая, взагалі про зиму. Вірші дуже цікаві, дуже такі милозвучні, але особливо мені сподобалися ілюстрації в цій книзі. Вони якісь такі оригінальні, дуже теплі і місцями навіть рельєфні, з таким легким українським колоритом. Наприклад, тут дуже цікава ілюстрація з яворівськими народними іграшками. Тому книгу було приємно гортати, приємно читати. Вона в різдвяні свята стояла у нас на такому видному місці і піднімала нам настрій. А друга книга – це дуже оригінальна казка від Оксани Були «Зубр шукає гніздо». Тут і текст, і ілюстрації Оксани Були. І вона коротка, тут дуже мало самого тексту, але дуже багато ілюстрацій. З неї ви дізнаєтеся, хто такі, наприклад, туконі, дуже, до речі, милі створіннячка. І Оксана Була цю казку перетворила таки на цілий бренд. Уже вийшла друга казка «Ведмідь не хоче спати». Є магазин, який називається «Туконі», там можна придбати і свіншоти, і листівки, і іншу сувенірну продукцію з зображенням і зубра, і ведмедя, і туконі. Ось, дуже цікава ідея. Казка, попри свою короткість, дуже мені сподобалась, вона якась така повчальна, і з дітьми її можна дуже довго розглядати і читати, і роздумувати над нею. Тому теж рекомендую мамам, у яких є отакі маленькі дітки, тому що для них це, думаю, буде дуже цікавим. Ще одна книжечка також від видавництва Старого Лева, це Катерина Бабкіна «Шапочка і кит». Я цю книгу прочитала ще на початку року і чогось про неї не розповідала, тому що, не складається у мене з Бабкіною ні з її дорослими оповіданнями, ні з її дитячими книжками. З другого боку, критикувати якось цю книгу, не випадає, тому що вона зробила дуже хорошу справу, вона збиралася зібрати мільйон на таблеточки. Наскільки я знаю, він ще не зібраний, але вона провела дуже багато благодійних акцій, назбирала гроші і за кордоном, і на різноманітних фестивалях. Також видавала сувенірну продукцію, тому тут за це їй тільки честь і хвала, тому що книга привертає увагу до серйозних проблем. Вона розказує про хлопчика, який є хворий, про його сім'ю, і як він з цим всім бореться, як він це все сприймає, про що він думає, і як до нього от припливає цей красивий кит. Тут дуже красиві ніжні ілюстрації. Єдине, що мені в цій казці, не те, що не сподобалося, а можливо, ранило, це те, що в хлопчика не повна сім'я, і мама там знаходить собі в кінці нового чоловіка. Я розумію, що це, в принципі, реальна дуже ситуація для багатьох українських сімей, але якось, напевно, що в казках я звикла бачити правильні, ідеальні варіанти. І Не зовсім готова до такого розвитку подій, але, напевно, що для пояснення дітям справді складних питань і сімейних, і що стосується хвороби, то книга просто прекрасна. Ну і пам'ятайте, що гроші з придбання цієї книги йдуть на фонд таблеточки, які допомагають хворим дітям. Тому це дуже важлива така причина, через яку цю книгу таки варто придбати. А наступні дві книги уже для більш дорослих читачів. Перша з них знову ж таки від видавництва Старого Лева. Це продовження повісті про Джорджа «Джордж і скарби космосу» від Стівена та Люсі Хокінг. В цій повісті було менше якихось активних дій, сюжет розвивався повільніше, але було набагато більше пізнавальної інформації, дуже було багато таких вставок серйозних про космос, про науку. І саме цим мені повість сподобалася ще більше, я їх дуже уважно прочитувала, можливо, не все запам'ятала, але саме оцим таким своїм науковим підґрунтям ці повісті і є цікавими, тому я чекаю продовження, наскільки я розумію, має бути ще десь одна, чи дві, чи три частини, не знаю. Ось, тому, знову ж таки, книгу я рекомендую, особливо для хлопчиків, які цікавляться наукою, фізикою та космосом. А думаю, що майже всі хлопчики цим все-таки цікавляться. І остання книга – це вже видавництво абабагаламага, і це одна з найкращих дитячих книжок року. Це Сашко Дерманський і його «112 халеп Остапа Квіточки». Я казала, що книжка з такою назвою просто не може мені не сподобатися, і так воно і було, тому що я над нею дуже голосно постійно реготалася. Тут є дуже багато смішних моментів, і вона така не зовсім для дітей, можливо, для старших дітей, чи навіть і для дорослих. Хоча думаю, що і молодшим буде цікаво її читати. Отже, у нас є молодий вчитель Остап Квіточка, якого відправляють в маленьку сільську школу, що він там викладав. Але цю школу хочуть закрити, тому що дітей дуже мало, вчителів майже немає, вони там всі такі вже пристаркуваті, і ось туди приїжджають інспектори цю школу перевіряти. З Остапом в житті постійно стаються якісь халепи, але чого це так, ви дізнаєтеся вже з самого роману. Також тут є лінія недодідька Вельзевула, який живе в пеклі і якому, в принципі, теж не дуже щастить. Як вони допоможуть один одному і врятують від своєї такої гіркої долі, ви дізнаєтеся з повісті. Я не хочу нічого переповідати, тому що просто позбавлю вас задоволення від самого читання. В книзі є і пригоди, і детективна історія, і любовна лінія, і різні смішні моменти, тому я її рекомендую всім-всім-всім, ви не пожалієте. А ми будемо продовжувати знайомитися з автором. Хочемо читати його книги про чудове чудовисько і погане поганисько. Тут знову ж така дуже оригінальна назва, яка настільки захоплює, що ти зразу хочеш книжку прочитати. З цим Сашко Дерманський просто геніально справляється. Ось, ну а про цю книгу тільки ж кажу, приємні враження, і я б, можливо, навіть її б колись перечитала. Ось і всі книги дитячі, які були прочитані в 2016 році. Надіюся, що щось з цих книг зацікавило вас, і ви їх купите для себе, чи для своїх дітей, чи для племінників, і також разом з ними прочитаєте. Я вам бажаю залишатися завжди такими відкритими і щирими, як діти. Гарного вам тижня, до нових зустрічей, бувайте!